Привіт, друзі! До вашої уваги перший у цьому навчальному році випуск новин Хомутецького коледжу. Що ж відбулося в нас за минулий тиждень? Зараз дізнаєтеся. 1 вересня ми відзначали День знань. До коледжу після канікул повернулися студенти, а також до нас долучилося майже 100 нових друзів, які вперше цього дня завітали у свій заклад освіти. Викладачів та студентів вітав директор Сергій Шинкаренко та представники Полтавського державного аграрного університету Ігор Коломак та Іван Желізняк. Окрім теплих слів, були вручені грамоти та подарунки, а першокурсники отримали символічний ключ від знань, який вже багато років передається від покоління до покоління. В гуртожитку коледжу відбулася зустріч знайомства ради гуртожитку на чолі з вихователькою з першокурсниками. Представники студентського самоврядування розповіли першачкам про правила проживання, права та обов'язки мешканців. Також роз'яснили положення про студентське самоврядування та заповнення анкет. В коледжі відновив свою роботу після канікул музей ветеринарного обладнання. Оновлені експозиції радуватимуть охочих біля лабораторії «Анатомія і фізіологія тварин». Тому завітайте та ознайомитеся з дійсно цікавими речами. Цього тижня у групі 3А було проведено цікаве онлайн-заняття на тему «Прокрастинація». Студенти групи обговорили причину такого явища та шляхи боротьби з ним. Актуально та цікаво. 3 вересня до коледжу завітали стейкхолдери, представники агропідприємства «Веприк Агро». Гості розповіли про напрями своєї діяльності, умови праці та запросили студентів 4-го курсу на виробничу практику. Це добре, адже співпраця освіти та бізнесу приносить найбільші результати. 4 вересня відбулися загальні збори мешканців гуртожитку за участі заступника директора навчально-виховної роботи та кураторів навчальних груп. Завідувачка гуртожитком ознайомила присутніх з інформативно-правовою базою щодо проживання, визначила перспективний план роботи на рік. Запрошені викладачі привітали студентів та закликали уникати негараздів та непорозумінь. Плідна зустріч. Самоврядування бере активну участь у житті нашого коледжу. Цьогоріч до складу педагогічної ради увійшли нові представники студентів, а саме Аліна Зеленська, Вікторія Кучмій та Валерія Ляховненка. Бажаємо нашим друзям гарно попрацювати. Сьогодні це все. Центр студентської інформації та я, його очільниця Андреєва Єлизавета, і надалі працюватимемо для вас.